Вітаю вас, любі друзі! Зараз ми з Катрусею вас запрошуємо в нашу дослідницьку майстерню на цікаві досліди. Ось, подивіться, будь ласка, малята, пройшов дощик, подивіться, який ґрунт у нас. Тут у нас сухий ґрунт, а тут вологий ґрунт. Малята, подивіться, які калюжі. Дощик пройшов, і тут калюжі. Але ж під деревцем у нас тут сухо. Подивіться. Ґрунт сухий. Ось такий. Сухий. Якщо погода сонячна, то ґрунт теж сухий. Малята, а ви знаєте, як з сухого ґрунту зробити вологий? А я знаю. Ми з Катрусею зараз вам покажемо. Ось у мене є лічка, подивіться, яка гарна-гарна вона. І ми з Катрусею польємо ось так водичку. Як дощик поливає, тільки ми разом з Катрусею лічкою. Ось так. Так. Візьму лопаточку і покажу. Ось який вологий ґрунт. Ось так. Подивіться, який. Ось так зробили ми вологий ґрунт. Зараз подивіться, оце ґрунт сухий, малята, бо можна так грабельками зробити. Ось так. І якщо брати в долоньку його, подивіться, який він сухий, він сиплеться. Ось так. Для чого потрібний вологий ґрунт? Якщо добре полити рослини у квітнику, вони будуть рости. Також у куточки природи, коли ми доглядаємо за кімнатними рослинами, ми завжди слідкуємо, щоб земля не була сухою. Поливаємо рослини, щоб вони росли. А чи є у вас вдома кімнатні рослини? Як ви доглядаєте за ними? Пам'ятаєте, діти, як я поклала камінці на сонечки? Що ж сталося з камінцями? А я взяла в долоньки свої камінці, а вони гарячі. Це означає, що промінчики сонечка їх нагріли. Спробуйте і ви взяти в долоньки камінчик. Що ви відчуваєте? А я буду чекати на ваші відповіді та фотографії. А ми прийшли в квітничок з Катрусею, щоб полити квіти.
Малята, а ви допомагаєте своїм матусям доглядати в квітники за квітами? Якщо так, то надішліть нам свої світлини, а ми з Катрусею будемо чекати. До побачення, малята, до зустрічі!